Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. 2 травня о 17:44 завдяки камерам ситуаційного центру зафільмовано дорожньо-транспортну пригоду на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій вантажного автомобіля «Вольво» білого кольору, повертаючи ліворуч, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Мазда» синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Вольво» складено протокол. 4 травня о 14:53 завдяки відеоаналітиці виявлено факт ДТП на перехресті вулиці Брацлавська та вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Міцубіші» чорного кольору здійснив виїзд на перехрестя, не забороняючи червоний колір світлофора, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 5 травня о 9:15 камерами відеонагляду було зафіксовано зіткнення автомобілів на площі Калічанській. Водій автомобіля «Рено» коричневого кольору не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Форд» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії, не викликаючи поліції, вирішили автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу і деталі ситуації.